Маколі Калкіна, Кріса
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lame, misfortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upsot. Oh, jingle bells, jingle.
Усім привіт! Мене звуть Таня і я вітаю вас на моєму каналі. У даному відео разом з чоловіком будемо нарешті прикрашати ялинку. Для атмосфери на фоні вмикаємо один вдома і будемо створювати новорічну красу у власній вітальні.
Маколі Калкіна у фільмі режисера Кріса Коламбуса
Поставити ялинку я планувала, напевно, ще півтори тижні тому, все постійно відкладалось, тому що реально не було настрою на це. Тут же я розумію, що відкладати далі вже ніяк, треба створювати настрій собі і також створювати настрій і вам. Ялинка у нас штучна, лита, купили ми її 3 роки тому.
Ви мене чуєте? Збираєтесь в подорож? Куди ви їдете, діти? З вас 122,50.
Її висота 2,10, купували ми її в каравані, якістю ми повністю задоволені. Розпочинаємо її ставити та розрівнювати гілки. Боні на початку просто гавкала без перестанку, завжди, коли якщо щось заносити або якийсь гучний шум, вона дуже емоційно реагує, але потім вона заспокоїлась, вже дивилась на фоні також один вдома і дивилась на нас, як ми збираємо і прикрашаємо ялинку.
Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and auld lang syne?
Дякую. Будь ласка, шампанське воно для вас безплатне? Здається, все гаразд.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll
У вітальні ми килим тимчасово прибрали для того, щоб зручно було поставити, прикрасити ялинку, зручно її було просувати по кімнаті, і все одно від іграшок є блискітки, і потім все це, щоб було зручно прибрати. Кімната в нас невелика, є тільки одна зона, де можна поставити ялинку, це у кутку біля вікна. Прикрашати її там, звичайно, незручно, тому висуваємо її на середину кімнати, прикрашаємо і потім посуваємо і вже ставимо на своє місце.
auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
А тепер слухай, Снейкс. Я рахуватиму до 10.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way.
Ні. Гараж забув я того.
Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man?
Що ж ми ще могли забути?
Whisper what you bring to me. Tell me if you can.
Розпочинаю заносити іграшки. Іграшки в мене в двох кольорах – золотистий та бордовий.
Зніміть слухавку.
Down the chimney broad and black, with your pack you'll creep.
Це знову ви.
All the stockings you will find hanging in a row.
Я прийняв душ, умив усе тіло милом, навіть між пальцями ніг і пупок.
Mine will be the shortest one, you'll be sure to
Цього ніколи не робив раніше, і це мені сподобалося.
В нас три коробки зі звичайною гірляндою. Будемо вішати дві гірлянди, одна буде там запасною, я, можливо, щось ще прикрашу в будинку, повішу цю гірлянду. І нам цьогоріч сестра мого чоловіка позичила гірлянду, яка має назву «Кінський хвіст». Нею прикрашати набагато простіше, вона дуже легко розрівнюється, швидко можна одразу прикрасити всю ялинку. Ми ще минулого року хотіли купити нову гірлянду, тому що в нас ялинка не маленька, 2,10, до цього в нас були натуральні ялинки, вони були невеликими. І тієї гірлянди, яка в нас є, вистачало. А вже треба щось інше, звичайно. Наступного року, от я думаю, саме кінський хвіст ми будемо купувати. Таким чином, у нас зараз на ялинці три гірлянди. Мені подобається результат, як виглядає доволі таки яскраво. На тумбу і на поличку я поклала по одній гірлянді, вони на батарейках. Хочу також ще додатково прикрасити гілочками та деякими декоративними елементами. Як я буду це робити, це вже буде у наступних відео.
Моєї тітки будинок у Зені. Та якщо в нього буде час, можна й дядька Френка, добре?
Добре. Перекажу.
Дякую.
Моя фея забрала останні цукерки. Щасливого Різдва, малий. Ми знаємо, що ти там всередині і що ти сам вдома. Давай, малий, відчиняй. Це Санта-Клаус і його фея. Ми тебе не будемо. Ні. Ми принесли тобі подарунок.
Вб'ю. Стережися. Не хвилюйся, він мені за все заплатить. Поліція, слухаю вас.
У моєму домі бандити. Адреса Лінкольн Бульвар.
Куди він подівся? Може, наклав на себе руки?
Я тут, придурки. Ловіть мене, поки я не подзвонив у поліцію.
Ходімо, мерщій. Тримай. Цього він і хоче, щоб ми пішли вниз і потрапили у чергову пастку.
Ялинку ми прикрашаємо у двох кольорах – золотистий та бордовий. Коли з Дімою починали ставити ялинку, в мене настрою взагалі не було, але вже коли ми повісили гірлянду, коли замайоріли вогники, одразу настрій почав покращуватись, вже пішов азарт, вже хотілося доробити, прикрасити, зробити красу, і вже була така насолода від того, що ти робиш, коли ти бачиш результат. Це показник того, що ми повинні самостійно створювати для себе новорічний настрій. Мені здається, треба зробити лише перший крок, от поставити ялинку, починати її прикрашати, і настрій він поступово почне з'являтись обов'язково. Або щось спекти, зробити собі какао, вімкнути улюблений якийсь новорічний фільм або мультик, подивитись його з дітьми. Свій настрій обов'язково треба налагоджувати, налаштовувати, особливо якщо є діти, це така мотивація, у дітей одне дитинство, і треба створювати тут і зараз відчуття свята, відчуття Різдва, відчуття якоїсь казковості. Особисто для мене мій канал є мотивацією, особливо зараз в такий час. В нас дуже мало приводів для гарного настрою і взагалі для якогось святкування або для радощів. Мене дуже мотивує той факт, що я, створивши атмосферу у власному будинку, поділившись її, можливо, зможу хоч когось надихнути, комусь покращити настрій, розслабитись або отримати взагалі якісь приємні емоції. Дуже сподіваюся, що цим відео мені це зробити вдалося.
Хто бачив мої м'ячики для гольфу?
Проти сонця. Моя шкіра буде схожа на стару валізу. Я з пляжу не вилазитиму.
Ти і так страшна, а станеш ще страшніша.
Сонечко, ти вже зібрався? Так.
Підеш спати на третій поверх.
Еге ж, зі мною. Налякали.
Моє відео вже добігає кінця, ось такий результат в нас вийшов. Вітальня одразу наповнилась святковим таким приємним настроєм. Обожнюю вогники, їх мерехтіння і результат, який вийшов. Якщо вам відео сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобайку, підтримайте мене у коментарях, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у новому відео.